Всім привіт, мене звати Арсен, і вітаю вас на першій серії летсплею "Життя інженера". Поїхали! І так, у нас є отакий от старт. Це рюкзак, можемо його надіти. Відкрити треба забіндити кнопку, тому що тут на Б відкривається якась діч. Але це потім, тому що зараз нам потрібно це все нормально сортувати. Це примітивне виживання. Нам потрібно збирати камінчики, отримати досягнення, страдати, страдати та ще раз страдати, тому що це життя інженера. А життя інженера — це пахати на заводі. Нам треба відкрити квестбук. Тут перше ми бачимо це магазинчик. Тут. Страшно, страшно. Ну, тут можна купляти ресурси. І далі пішло, поїхало. Страшні речі тут. Але нам потрібно всього-навсього перші кроки. Дякую за смолскипи. Дякую за це. І дякую за це. Так, нічого зрозумілого. Але, але зрозуміло те, що потрібно зібрати палички. Без паличок початку не буде. Тому що будь-яка кам'яна людина має створити першу сокиру собі. Дякую за опит. Потрібен гравій. Тому що камінці тут лише для красоти. Але де знайти гравій, коли я в якійсь пустелі майже що? Опа, гравій. Оце от те, що потрібно. А гравія тут нам потрібно буде. А гравія потрібно нам буде купа. А це буде в майбутньому. Зараз поки що потрібно лише один шматочок кремнія. Так, два кремнія. Тепер потрібно знайти камінь. Камінь є все. І ось готово. Квести забираємо нагороду. Тепер нам потрібно ножик. Ножик крафтиться легко. Ножик готовий. Ну, копаємо траву. Все, ножика немає. Забрав нагороду за ножик, і тепер потрібна примітивна сокира. Примітивна сокира. Примітивна сокира. І як ти крафтиться? А, ні, все зрозумів. Примітивна сокира. Тепер можна добувати дерево. Не до деревинки. Але нічого. Хоч щось. І нам потрібен верстак. Угу. Я не помиляюсь, щоб скрафтити дерево, мені потрібно положити ось палиці, так дерево. Вірно. Верстак готовий.
Тепер потрібно би пробігтись десь та пошукати щось цікаве. На горизонті бачу данж, і це вже непогано. Він з отакою от драбиною вниз. Тут нічого цікавого. Можу поставити мітку, потім сюди прийти. Мітка данжа є. Так, мені оце от місце подобається. Тут є гори, саванна. Таке от місце, тут багато місця, можна буде побудувати що завгодно. Нині це мій дім. Вірно? Вірно. Якщо я зараз буду ще трошки бити, то мене приб'ють. сто відсотків. Тому треба десь спрятатись. І... Угу. І зробити це побистріше. Чел, навіщо тобі кремній? А, а тобі хліб. Ти нафіг. Ех, добре, добре. Дам я тобі один хліб. Ай-яй-яй, мене зараз приб'ють. Зря я виліз, зря я виліз. Потрібно якось потрапити назад. Ай-яй-яй, мене зараз приб'ють. одинадцять хп, це мало. О! І глина. І глина. Тут є багато глини. А кріпери місці тут вообще. Потрібно додати мітку. Глина, підтвердити. Скелети. А. Ні, це смерть. Телепорт. О, тут є мій труп. Прикольно. Дам. Звучить дійсно так собі. Тому що мій труп не прикольно. О, я можу залізо добути. Е, навіщо мені зараз залізо, якщо я навіть плавати не можу, але добуду. Ура! На дворі день. Тут залишився тільки один зомбак. Зомбак до побачення. Ага, ні, не один зомбак. Кріпер, скелет. І ще купа мобів, які мене хочуть перебити. Але я цього не дам. Ех ти ж скотина, кріпер. Вони ж тут зриваються на фіг за скільки блоків. Але тут це потрібна пічка. Угу. Для пічки мені потрібно каміння, якби. А я каміння навіть не добув. Серйозно. Тут можна добути каміння. Якраз для пічки.
Вау! Вау! Тут навіть таке є. Прикольно. Я вже це не. Я вже й забув. Тут є такі штучки. А це забираємо. Жаль, що не рубиться все дерево, тому що так би було набагато зручніше. А так треба так от ручно робити. Не дерево питання. Скелет, іди нафіг, будь ласка, у мене три хп. На місце. Що з ним не так? А, зрозумів. Воно просто має бути біла текстурка, але в мене чомусь текстурки не такі, як треба. Рівно на одну скриню. Непогано. Дякую за скриню, але... Це, звичайно, дякую. Це реально незручно. Весь хлам скидаємо сюди і крафтимо flint steel. Забираємо монетку, крафтимо це от. Тому що мені потрібно чомусь. Тому що мені потрібно чимось битись. Тому що цим ножиком на чотири дамага особо не поб'єшся. А оце от має аж чотири п'ять дамага. Ага, потрібно ще зібрати листя. Оце от візьму. Ага, це нельзя. Тому що це листя яблука. Обидно. Квест completed. Трава. Кристал. Добре. Не знаю, навіщо він мені, але поставлю його тут. Десь поставлю все. Гарно. Потрібно степс і отут от. Це от, а це каміння. Тепер це закинемо сюди. Вугілля. І піти накопати вугілля, тому що його в мене немає. Так, я добув вугілля, треба закинути сюди. Що мені це от мені потрібно. Так от і отак от. І на вугілля забрати на факела собі. Так, ура. Ура! Факела можна скрафтити. Стоїть трішки територію, бо темно. Нарешті день, майже день, точніше. Потрібно дочекатись, поки не буде доща.
Це недовго йде. Скелет. Давай, поближче підходь. А тепер до побачення. Так тобі потрібно, скелет. Так. Так, потрібно багаття десь далі. Отут. Крафти. Це от. Ура. Так. Те, що потрібно. Ще одне. Так, можна. дев'яносто. Це файно. Так, біжим сюди. Потрібно дошки. І це готово, і це готово. Блять, мені на п'ять. Тому... Ага, це я не можу. Це тільки в пічці. А, це. Потрібно ще одну це пережарити. А, ні, не потрібно. Добре. Так, нарешті все переплавилось. Навіть більше, чим потрібно. Опа, тортик. Потрібний. Тепер все брати. Збираємо воду. От. І потрібне каміння. Тепер добуваю каміння. Надіюсь, що я зможу каміння. Так.
Потрібно скрафтити ще пічку. Готово. Плавильна піч готова. Тому, значить, замість цього поставлю плавильну піч. Це десь сюди, наприклад. Треба блок. Міг нормально його ходити і не провалюватись. Все, так, нормально. Сюди трішки вугілля. Сюди трішки вугілля. Тепер от нормально. Таку кількість квестів ми пройшли за сьогодні. Тут нагороди проклікать, що я зараз зроблю. Нормально так ресурсів було. Це всякий хлам зазвичай. Хоча золота морквина не хлам, та й їжа теж не хлам. То я нарешті можу похавати. Ну і на такій прекрасній ноті, я думаю, час закінчувати цю серію. З вами був я, StarsGame та летсплей Життя інженера. Зустрінемось в наступній серії.